Наживо дивимося брифінг прокурора Одеської області Олега Журенка про протидію порушенням на виборах.
Виборчого законодавства, а саме роздаватися на підкуп членам виборчих дільниць, агітаторам, спостерігачам. Оскільки всі ми знаємо виборче законодавство, закон України про вибори президента, забороняється фінансувати будь-які виборчі процеси не з фондів кандидата в президента та державного бюджету. Також виключно статтею сороковою Закону України про вибори президента категорично забороняється оплата членів виборчих комісій не з державного бюджету. Це люди, які мають бути абсолютно незалежні при здійсненні своєї діяльності. Вони в добровільному порядку займають свої посади та не можуть отримувати будь-які кошти від сторонніх осіб. Тепер більш детально. В п'ятницю ввечері проведеним слідством встановлено, що в одному із відділень банку, Приватбанк, виявлені необліковані кошти в загальній сумі один мільйон триста тисяч гривень. Там знаходилися як гривні, так і долари США. Крім того, вам буде продемонстровано, що вони були розфасовані по пакетам. Знайдено документацію з записками, для чого вони були предназначені. Розподіл на оплату, незаконну оплату членів виборчих комісій, агітаторів, списки виборців, прихильність до одного чи іншого кандидата в президенти. Акцентую увагу, що в банківській установі не можуть знаходитися необліковані кошти, тим паче в такій сумі. На зараз ми досліджуємо, яким чином здійснювався обмін і під яких осіб. Крім того, оперативними технічними заходами зафіксовано фігурантів цього провадження, і ми зараз можемо вам продемонструвати, як вони між собою спілкувалися. Почнемо з схеми задіяних осіб, які встановлені. На даний час досліджується роль кожного з них, але саме ці особи фігурували в розмовах. Значить,
Нам дадут это?
потім в подальшому ми вам надамо певну інформацію, яку ви зможете використати. Як ви бачите, є організатор, це особа, яка фактично доставляла кошти і розподіляла, як вони мають використовуватися між ким. Інші фігуранти – це і члени виборчих комісій, і Приналежність до політичної партії, які мали, мали організовувати цей процес. Отже, перейдемо до задокументованих фактів і розмов.
Берите голову.
Мене звуть Андрій, я на українського виборчого штабу Юлії Тимошенко. Хотів би поставити вам декілька запитань. Е, Світлана Анатоліївна, підскажіть мені, будь ласка, чи ви сприймаєте виборчу програму Юлії Володимирівни Тимошенко?
То есть вы поняли, голова на большой три, на средней две с половиной и на маленькой две. Э, секретарь две с половиной, две, э, тысяча семьсот пятьдесят, по-моему. Это,
Ну, эти, я думаю, что это нормально.
Да. И члены, получается, по-моему, две, две семьсот пятьдесят и полторы.
Это, это нормально. Тут молодец ты. Сказать слово.
Спасибо.
Да. А наблюдатели?
Штука.
Ну, тут, конечно, можешь, можешь.
Ну, я наблюдателям еще дам э, там сто гривен на телефон. Кого бы там ни подавали, можем оплатить на большом участке три члена комиссии, на среднем два и на маленьком один. Плюс один э, в этот наблюдатель. Все. А там еще кто кого, там уже по квотам мы не будем смотреть. И так, и то там по квотам у нас получилось так, что я еще доплатил тех чуть-чуть больше, чем нас. Мы вообще должны были оплатить триста двадцать три человека комиссии, а у нас получилось триста пятьдесят. Короче, сегодня типа заминировали Приватбанк. Это все СБУшная подстава. Тане, Тане провели обыск и дома, и на работе. Соответственно, забрали все, что было и в кабинете, и все, что лежало дома. Вот. Спрашивали за меня и спрашивали за тебя. Поэтому будь осторожна, все останови, затихарись. Скорее всего, тебя вызовут на тот самый, на допит в СБУ. Ну,
Я с ними вообще не разговаривала.
это правильно, это правильно, молодец. То есть нигде ничего никому, все списки, все-все-все удалить. Все зачистить. Только ты мне хоть как-то контакт оставишь через Николая, чтобы можно было координировать. Лариса, у нас, смотрите, у нас ЧП, просто полное ЧП. Э, У Тани провели обыск на работе и дома.
Угу. Угу.
Как вы понимаете, изъяли все.
Угу.
Вот. Так что вот так. Э, Смотрите, давайте сейчас затихаримся. Девочкам скажите, пусть работают дома.
Угу.
То есть, ну, то, что они делают, пусть это делают дома.
Угу. Угу.
Вот. Ну, дополнительные инструкции ждем. То есть по вам они ничего не спрашивали, не спрашивали по нас, не спрашивали по мне и так далее и тому подобное, да.
Угу. Слышишь? Я что сидела, соображала.
Ну.
Если вдруг все-таки вызовут, что им рассказывать?
Ничего не рассказывай, что тебе шестьдесят три.
И все, да?
Да, скажи, ніякого, ніякого підкупу, я не знаю. І, типу, да, я член партії «Батьківщина».
Ну, то есть агитку я давать могу, я понял.
Да, да. Типу, агітку роздаю, а ніякі гроші, нічого не це. Скажи, Слушай, что здесь? А если мы наверное, надо? Все, ничего нет. Там было, ну, все моё. У меня с собой там тысяча гривен, блядь, пиздец. Там и мои бабки были.
Слушай, и ну, с компьютера я все почистила, опять почту почистила всю.
То. Да. Да.
Почту почистила, э, просто переписку в, в группах я удалила.
Угу.
Если будет что-то важное, я думаю, я лучше переспрошу. Ну и бумажки вынесу из дому.
Ну да.
Ну и все, в принципе, у меня больше ничего нет. А деньги мои.
Ну, деньги твои, да.
Собираю гроши.
Давай, на комсомольской. шестьдесят один, помнишь, да?
В конце концов,
Хотя, ты знаешь, честно говоря, надо было бабки хранить здесь. Хер пойми, куда забрать. Все равно, честно.
ну, блядь.
Реально, да. Они, они бы не забрали.
Я, честно говоря, в шоке насчет баб.
Я честно говорю, он мне говорит, а что вы не храните здесь? Я
Як ми бачимо, йде обговорення організації незаконного процесу. Тут яскравий приклад тієї самої сітки, про що говорять, не можуть бути об'єктивними і ні від кого незалежними члени виборчої комісії, які отримують від конкретної партії кошти. Крім того, вже під час документації, а саме проведення обшуків, обговорюється план, як захищати себе, як вказувати про непричетність. Крім того, дозволю собі сказати, що буквально на наступний день ця ж політична сила е, зробила обвинувачення цих же дій іншої політичної сили. І нагадаю всім, що вироком е, одного з судів вже є вирок з реальним терміном покарання, саме шість років позбавлення волі за підкуп виборців. Тоді кошти роздавалися фактично в вільному доступі і зберігалися так само. Це було легко виявити. Тут вже бачимо, наскільки продумано, де зберігалися кошти, бачимо розмову, як вони обговорюються. Тому на даний час діяльність цієї групи припинена, і я ще раз хочу всіх зі своїми колегами закликати до чесних, прозорих виборів. Нагадаю, що відповідальність за ці злочини передбачена Кримінальним кодексом до семи років позбавлення волі.
Я хочу підтримати обласного прокурору і закликати всіх, всі політичні сили. Дійсно, нам залишилось не так багато. Закликати до того, щоб наші вибори пройшли чесно і прозоро. Що стосується документування, то ви побачили, що був проведений значний обсяг роботи, тому є дійсно дуже серйозна доказова база, і тепер треба це все класти на допити і подальше розслідування, щоб було позитивним.
Я ще попрошу продемонструвати фото виявлених предметів.
Ця готівка виявлена в відділенні Приватбанку. Громадянка, яка очолює вже понад сім років вказане відділення, перебувала на своїй посаді ще задовго до того, як банк став державним. Ми бачимо розфасовані кошти в пакетах.
Під кожний район.
Йдеться саме про п'ять районів, де мала здійснюватися незаконна виборча діяльність. Це Балтський, Подільський, Окнянський, Кодимський та Савранський райони. Дякую.
Доброго дня. Доповнити: станом на двадцять п'яте нуль третє дві тисячі дев'ятнадцятого року територіальним підрозділом поліції здійснюється розгляд двохсот двадцяти повідомлень про порушення виборчого процесу. На теперішній час вже складено тридцять три адміністративних протоколи, судами розглянуто тринадцять, які знайшли підтвердження. Більш того, сімнадцять Є Р Д Р відкриті по двом. Також правоохоронці Одеської області цілодобово моніторять ситуацію, яка у нас є на території Одеської області, і негайно приймають рішення по, ну, по суті. В цілому це цифри, які у нас є на сьогодні.
Дякую. Якщо будуть додаткові запитання, з задоволенням на них відповімо.
Можна питання? Ну, у мене також питання трошки не по цій е, ситуації, а взагалі по порушенням. Буквально сьогодні в одному з населених пунктів е, е, знімали матеріал про те, що в одному так званому соціальному гуртожитку, гуртожитку, а насам, насамперед це просто будинок, який не заселений, розвалений, приписано вісімсот е, людей. А, і відповідно ці всі люди будуть голосувати. Чи перевіряються такі факти, щоб взагалі, ну, на, на, на таку подію як реагують правоохоронці?
Звичайно, вказані факти перевіряються. Більш того скажу, що ми маємо практику дві тисячі п'ятнадцятого року на місцевих радах, а саме в Затоці, ну, ми скерували дванадцять обвинувальних актів до суду про підкуп виборців і, до речі, деяких виборців, яких були спеціально прописані. Наразі законом не заборонено, не встановлено е, межу, саме кількість осіб, які можуть бути прописані за однією адресою. Разом з тим, на цих ділянках буде просто приділено особливу увагу. Чи це буде вкид за вказаних осіб, чи будуть привозитися на різні ділянки одні й ті самі особи. Якщо е, одна особа реалізує право свого голосу лише один раз, то я вам скажу, без різниці, на якій виборчій ділянці вона зробить свій вибір. В масштабах України кількість буде та сама. От якщо будуть використовуватися так звані каруселі, і одні й ті самі будуть особи возитися в інших, ці випадки будуть чітко відслідковуватися, в нас є алгоритм документування цього.
А який це район? А який це район?
Це С М Т Олександрівка, я навіть можу сказати адресу Толстого двадцять.
Я на особистий контроль візьму.
Дякую.
Ще запитання?
Так, будь ласка, можна? Михайло Штетель, Радіо Свобода. Кілька запитань саме по, ці, по цьому випадку. По-перше, чи я вірно зрозумів, що обвинувачуються активісти тієї пар-, однієї з тих партій за те, що вони планували, лише за те, що вони планували оплатити роботу членів комісії, спостерігачів та агітаторів кешем? А по-друге, чи зможуть бути ось ці, ось ці прослуховування до, показані в суді, чи можуть вони розглядатися, чи вони були оформлені як ен ес ер де, які можуть там використатися в суді? І по-третє, завдяки чому вдалося розкрити, може ви можете сказати, завдяки чому вдалося розкрити ось цю схему, яка готувалася? Дякую.
Звичайно, відповідаю по порядку на всі запитання. Цитую статтю сорок Закону України про вибори президента України. Оплата членів виборчих комісій здійснюється виключно з державного бюджету України. Оплата з будь-яких інших джерел заборонена. І це логічно, тому що не може особа залишатися об'єктивною в своєму виборі. Крім того, від роботи членів виборчих комісій фактично залежить результат підрахунку. Це об'єктивність до самого, до самого бюлетеня, об'єктивність до процесу. В подальшому при оскарженні рішень так само основна е- увага звертається на позицію членів виборчих комісій, якраз які обираються для того, щоб законно організувати цей процес. Друге запитання. Звичайно, всі розмови зафіксовані в рамках негласних слідчих розшукових дій, є ухвала суду на їх проведення, є відповідні рішення на розсекречення вказаних матеріалів, є дозвіл процесуального керівника сьогодні вам надати ту інформацію в цьому об'ємі.
І по-третє, завдяки чому вдалося розкрити ось цю схему?
Вказані кримінальні провадження зареєстровані за заявами осіб про незаконну діяльність з порушенням виборчого законодавства. У подальшому при розслідуванні кримінальних проваджень оперативним шляхом встановлені фігуранти і організоване якісне досудове розслідування.
Я перепрошую, що уточнення, ви сказали про членів комісій, яким заборонено платити, ну, не з державного бюджету. А що стосується спостерігачів і там агітатори були, там також є стаття закону, яка це забороняє.
Так, стаття тридцять сьома, яка вказує, що все фінансування відбувається з двох джерел: з державного бюджету України і з офіційних фондів кандидата в президенти України. Як ми бачимо, тут не облікована готівка, яку, до речі, ховали в банківській установі.
Дякую.
А, маленьке уточнення, яка загальна кількість осіб, які фігурують у цій справі, та чи відкрита, ну, чи вже оголошено комусь підозру, ну, що там наразі з ними?
Всі дії відбувалися в п'ятницю вночі, всі вихідні правоохоронці працювали. Підозра на даний час не оголошено, потрібно провести аналіз всіх розмов і здобутих доказів, і тоді, звичайно, буде прийнято рішення. По оголошеним підозрам і прийнятим всім процесуальних рішенням обов'язково будемо вас інформувати. Також зазначу, що в рамках цього ж провадження заявником вказаний про факт дискредитації певних кандидатів на пост президента України. Яким шляхом це відбувається? Розсилається повідомлення в месенджерах, телефонним зв'язком, прохання голосувати за певного кандидата і обіцяється винагорода, в нашому випадку це півтори тисячі гривень. Звичайно, ніяка винагорода роздаватися не буде, але відношення до того кандидата, ну, звичайно, вже буде негативним. Нами встановлено, що будь-хто, який має відношення до е, штабу, не розсилав ці повідомлення, тобто діяв в рамках дискредитації.
А загальна кількість осіб, які там брали участь у цій схемі?
Всі особи на даний час встановлюються. Тут було задіяно не менше десяти осіб, але в повному об'ємі ми зможемо вам сказати пізніше.
А чи не буде такого, що наразі ви оголосили, ну, якусь частину розмови, а, наприклад, підозри нема, та чи взагалі затримані ці люди, чи вони не поїхали за кордон, чи щось десь таке?
Особа, яка проводила розмови, на даний час не затримана. Як ми бачимо, йому одразу повідомлено про те, що проводяться слідчі дії, і він з місця почав переховуватися. Але я обов'язково скажу, що він буде встановлений.
Є. Тобто, я перепрошую, ось цей, як його Світ, його прізвище, він не затриманий?
На даний час не затримані особи.
Жоден із фігурантів не затриманий.
Ми проводимо діяльність з виявлення порушень виборчого законодавства. Ми не ставимо на меті обов'язково зараз затримання чи збой діяльності певних політичних сил. Задокументовані факти незаконної діяльності. І обов'язково по ним будуть прийняті законні і справедливі рішення.
Хотів би уточнити, по яких саме статтях Кримінального кодексу зафіксовано ці правопорушення і розглядаються питання про притягнення до відповідальності?
На даний час до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені статті сто п'ятдесят сьома та частина четверта статті сто шістдесятої Кримінального кодексу України.
Дякую за увагу.